Благодійний фонд «Унілекс» допомагає Чернігівщині впродовж всього часу повномасштабної війни. Днями у Чернігів на прохання медиків привезли велику партію медичного обладнання. Для обласної дитячої лікарні найцінніший подарунок – ліжко для опікових хворих. Найсучасніше і найкраще, яке тільки знайшли благодійники.
В Чернігові ми вже не не вперше і допомагаємо не тільки військовим, а й цивільним, поліклінікам, обласним лікарням. Тому це вже така, це вже як традиція. Постійно з кожним разом намагаємось покращити і, і збільшити допомогу і для Чернігова, і для мешканців, і для військових, і для діточок. Тому що займаємось не тільки медичним обладнанням, а й допомагаємо діткам, які постраждали від військової агресії. Тому працюємо як можемо, все, що, все, що можемо, все, все, все робимо задля е, підтримки населення і задля перемоги.
Ліжко створює оптимальне лікувальне середовище, допоможе швидше одужувати маленьким пацієнтам з опіками, виразками та іншими ранами. Воно має систему догляду з флюїдизованим повітрям САНДС.
Хворі з опіками, вони е, мають дуже виражений больовий синдром. Тобто, ну, і е, основне лікування перші там кілька діб, воно е, полягає в тому, щоб максимально його знизити. Е, також цей ж больовий синдром е, може призводити до поширення в глибину опіку, от, і призводить потім для інвалі... ну, до інвалідизації і, і таке подібне. От. А це ліжко, воно е, якби запобігає, е, поменшує, скажімо так, цей больовий синдром. От, і таким чином е, сприяє і покращенню загального стану пацієнта.
Щороку у нас біля сімдесяти п'яти-вісімдесяти дітей потрапляють до нас з опіками. І та допомога, яку ми отримали від благодійного фонду «Унілекс», є надзвичайно потужною, тому що діти з опіками потребують особливих умов. Таке ліжко, яке ми вчора отримали, це створення тих умов, які забезпечать і дадуть можливість дитині одужати з найменшими наслідками від опіків. Складно навіть передати ці слова вдячності за таку допомогу, тому що вартість такого обладнання надзвичайно висока. І, на жаль, лікарня не в змозі закупити його. Але тепер завдяки «Унілексу» у нас воно є.
Ми дуже вдячні благодійній організації «Унілекс» за надану благодійну допомогу. Ми є єдиним стаціонарним закладом області, де Отримують стаціонарне лікування діти з усієї області. За минулий рік у нас проліковано більше одинадцяти тисяч діток. Більше трьох з половиною тисяч операцій зроблено в межах лікарняного закладу. І допомога, яку нам сьогодні надали, вона є безцінна.
Крім того, благодійники передали обласній дитячій лікарні ліжко з електроприводом, сходові підйомники, каталки. Подякувати їм за таке важливе обладнання приїхав і начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Це е, найкраще, що є в світі по стосовно опікових ліжок.
Угу. Я вам дуже дякую.
Ліжко для опікових хворих благодійники Унілексу також передали хірургам в обласну лікарню, яка теж потребувала подібного обладнання.
Це дуже важлива допомога нам. Чернігівська обласна лікарня безмежно вдячна благодійному фонду, який надає нам саме необхідне те обладнання, а це ліжка для опікових хворих, з якими ми, в принципі, фактично це перше ліжко, яке ми придбали для комбустіологічного відділення, опікового відділення, і воно дуже важливо. Якщо розхідні матеріали, все необхідне для лікування цієї когорти пацієнтів є, то саме для ліжка вони вкрай необхідні були, і ми щиро вдячні благодійному фонду «Унілекс», да, за цю допомогу.
Вартість обладнання, яке благодійники з фонду «Унілекс» передали трьом медзакладам Чернігівщини, перевищує десять мільйонів гривень. Це один із найпотужніших внесків у розвиток медицини області.